Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми розберемо таку досить делікатну тему. Це поломки зброї, а саме затримки в стрільбі. Що ж, сьогодні у нас на огляді моя власна гвинтівка Diamondback DB15, AR-15 цивільна. Якщо ви дивилися наші попередні відео, то ви, мабуть, бачили, як вона не досить гарно справляється з деякими видами набоїв. І було дуже багато коментарів, що це арка погана. Приходилось всім відповідати і пояснювати, що причина була не в арці, а в тому, що вона недостатньо вірно була тюнінгована для того, щоб стріляти бойовими набоями. Тому ми сьогодні розберемо цю тему, вияснимо, які є затримки в стрільбі і способи їх усунення. Що ж, для вас я систематизував та виокремив три основних типи затримки в стрільбі. Перший тип – це коли у нас просто банально закінчились патрони в магазині і ми не можемо стріляти. На AR-15 це виглядає наступним чином. Гвинтівка стала на затворну затримку, ви туди заглянули, подивилися, що магазин пустий, зрозуміло, що закінчилось БК, треба перезарядити. Далі, другий тип затримки в стрільбі. Коли ви ведете вогонь, натискаєте на спусковий гачок, постріл не відбувається, ви подивились ось сюди, а у вас тут все добре. Це означає, що у вас осічка, неякісний набій, який просто не вистрілив з вашої зброї. І третій тип затримки в стрільбі – це коли наша зброя заклинила. Ось подивіться, як це виглядає. Ви подивилися на затворну раму, грубо кажучи, в це місце, і у вас стирчить гільза, або вона просто не закрита, не в крайньому передньому положенні. І знатоки нехай в коментарях напишуть, з якої зброї саме ця гільза. Що ж, давайте розберемо, як усунути ці затримки в стрільбі, для того, щоб ви знали, як врятувати себе в найскрутніший момент, коли ваша зброя вийшла з ладу і з нею трапились якісь нюанси. Отже, у вашій гвинтівки банально закінчилися набої. На AR-15 це виглядає наступним чином. Ви можете подивитися в це віконце і ідентифікувати порожній магазин. Ваша задача скинути пустий магазин та приєднати магазин з набоями. Далі натискаємо на ліву частину гвинтівки, і у вас зброя заряджена, готова вести далі вогонь. Що ж, переходимо до другої причини, чому ваша зброя може вас підвести. Уявімо, що ви ведете вогонь, натискаєте на спусковий гачок, а у вас постріл не відбувається. Дивимося на ось це місце, це затворна рама вашої зброї. Вона в правильному положенні, зі зброєю все ок. Це означає, що у вас попався неякісний набій. Ваша задача максимально швидко викинути цей набій з патронника і дослати наступний. Далі ваша зброя 99% буде здійснювати постріли. Наступна причина, чому ваша зброя може підвести вас в самий непідходящий момент, це те, що вона зловила клин, тобто заклинила. Ви так само натискаєте на спусковий гачок, постріл не відбувається, дивитесь в ось це місце, бачите, що затворна рама вашої зброї не закрита до кінця або з неї щось стирчить, це означає, що ваша зброя заклинила. Який далі алгоритм дій? Що нам робити в цьому випадку? Наша задача понизити силует, від'єднати магазин Далі перезарядити зброю, впевнитись, що в нас пустий патронник, немає набою, приєднати магазин, зарядити зброю, і ми готові далі виконувати стрільбу. Що ж, зараз на практиці розберемося, як усувати проблеми з вашою зброєю, а саме осечку. У мене тут заряджені нормальні набої, заряджені також погані. Я зараз буду реагувати згідно своїх навичок. Постріл. Осечка. Пустий. Отже, якщо ви натискаєте на спусковий гачок, у вас не відбувається постріл, максимально швидко перевіряєте стан вашої зброї, якщо все окей, це осечка. Перезаряджаєте, досилаєте нормальний патрон і виконуєте постріл далі. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції. Переходимо до найскладнішої ситуації, яка у вас може виникнути зі зброєю під час стрільби – це клин. Зараз оператор допоможе мені зробити клин за допомогою ось такого інструменту. Все ж таки треба пам'ятати, що наскільки ви класно не стріляли, а копати вам все одно доведеться. Зараз будемо робити клин за допомогою черенка лопати. Що ж, зараз мені будуть закривати затворну раму для того, щоб гільза не вилетіла і зброя заклинила. Готовий. Постріл. Клин. Наша задача понизити силует, витряхнути все, що застрягло, приєднати магазин, зарядити зброю і далі можна стріляти. Буває таке, що гільза підстряє, і за допомогою правої руки ви можете її розхитати і викинути. Далі дивитесь, що у вас нормальний набій в патроннику, можна стріляти. Як це усувається стоячи? Тримаєте гвинтівку. Все, я пустий. Що ж, як ви побачили, на практиці досить швидко можна усунути проблеми з вашою зброєю, якщо мати достатні навички. Тому не зволікайте, навчайтесь, бо час зараз дуже скрутний, і ви не знаєте, коли вам це може знадобитись. Бувають такі випадки, коли ваша зброя дуже сильно заклинила, ви натискаєте на спусковий гачок, постріл не відбувається, ви не можете відкрити затворну раму. Що ми робимо в такому випадку? Понижаємо силует, від'єднуємо магазин, беремо правою рукою, якщо ви правша, сильною рукою, Відводимо затворну раму, вона все одно не відкривається. Робимо наступним чином. Беремо зброю в таке положення, прикладом б'ємо о землю, даємо їй додаткову інерцію і в цей же момент відтягуємо ручку заряджання. Таким чином ви відкриваєте затворну раму, і той набій, який підстряг, він випаде. Але будьте уважні, в цей момент, щоб ваша голова не була на одній лінії зі стволом. Бувають також випадки, коли у вас застряла гільза і ви ніяким способом не можете її звідти дістати. Ось такий вигляд має ця проблема. Так само нам тут знадобиться вже шомпол, тобто в реальних бойових умовах це ви навряд чи вже зможете зробити. Лише в місці, де не ведеться плотний контакт. Шомполом обережно підстукуємо, у нас випадає гільза. І зброя готова до стрільби. Бувають випадки, коли ваша зброя дуже сильно заклинила і ви вже ніяким способом не можете її відкрити. Що робити в цьому випадку? Нам знадобиться додатковий інструмент для усунення цієї проблеми. Що ж, від'єднуємо магазин, і нам доведеться повністю розібрати нашу гвинтівку. Від'єднати верхню частину від нижньої. Ось таким чином ми розбираємо нашу АР-15, беремо верхню частину в таке положення, і нам знадобиться болт або щось схоже на нього. Наша задача поставити болт в ось це місце і здійснити декілька потужних ударів по затворній рамі. Бити можете чим завгодно, що під руку попадеться. В моєму випадку це ось такий глушник. Ось бачите, поступово затворна рама в нас відкривається. І я можу її навіть дістати. Бувають випадки, коли набої перегріваються на сонці і застряють ваші зброї, що не дає вам змогу нормально стріляти. Отже, ви повинні запам'ятати, що ні в якому разі не рекомендується бити будь-яким предметом по ось цій ручці заряджання, тому що ви її просто-напросто зламаєте. Вам треба знайти ось це місце затворної рами, ось воно, і бити саме сюди, для того, щоб ваша зброя відкрилася і дозволила вам вийняти застрягший набій. Що ж, навчайтесь, тренуйтесь та будьте сильними. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм-канал, на наш новостворений Тік-Ток та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе!